Привіт всім, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу вам, як включити Shaders в Minecraft Bedrock Edition. Є перший вид варіанту – це зайти на ринок, написати R T X тут, і там будуть карти, де доступний R T X, але R T X буде доступний тільки на цих картах. Відповідно, ну, якщо я зайду сюди, у мене буде можливість включити режим R T X на них. Ну, і не забувайте, що у вас повинна бути карта не менше R T X дві тисячі шістдесят і вище, тобто є R T X дві тисячі сімдесят, дві тисячі сімдесят, тридцять шістдесят і так далі. Головне переконатися, що у вас у налаштуваннях у відео включено трасування променів, тому що воно відключено за замовчуванням, тому якщо ми хочемо грати з шейдерами R T X у звичайному світі, для цього заходимо в браузер, пишемо пошук поганих ванільних шейдерів R T X, переходимо на перший сайт, тут гортаємо до самого низу і де вибираємо скачування Vanilla R T X. M C Pack нас цікавить, так, ми його завантажуємо, відповідно, і після завантаження ми завантажуємо цей файл, так що ви можете його відкрити. Раніше, звичайно, краще закрити Minecraft. Так ось він, ми його запускаємо, тому створюємо новий світ для створення. І найголовніше тут налаштовуємо, як ви хочете. Головне вибрати пакети ресурсів Vanilla R T X, активувати, створити світ вулья. У нас запущений світ R T X. Знову ж таки, не забуваємо в налаштуваннях. Вибираємо Traced, якщо у вас не запущений цей файл, цей, то натискаємо на нього правою кнопкою миші, відкриваємо за допомогою і вибираємо тут Minecraft. Ось і все. Ви були з Waylohr, до побачення всім.